Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Вивантажили вже перший контейнер. Темніє, тому швиденько пройдусь по тракторам, а вже завтра детальний огляд. Це Iseki двісті дев'яносто п'ять на двадцять дев'ять кінських сил з кабіною. В хорошому стані, без корозії, не ржавий. І наскільки я пам'ятаю, маленький пробіг. Пробіг тисяча двадцять шість мотогодин. Kubota джі ті п'ять, чотирьохциліндрова. Пробіг дві тисячі сто мотогодин, але в хорошому стані. І візуально, технічно, хлопці його вже поставили на колеса. Yanmar F двісті тридцять п'ять на двадцять три кінських сили з пробігом тисяча чотириста мотогодин. На нього приємна ціна. Далі по цінам я вже потім розповім. Iseki сі ел двісті сімдесят три в дуже класному стані. Не ржавий, ні шасі, нічого. Пробіг тисяча сорок сім мотогодин. Зверніть увагу на стан лакофарбового покриття по шасі в ідеальному стані. Kubota ел один вісімнадцять, задньопривідний. З пробігом зараз обійду, бо хлопці поставили дашок. Пробіг чотириста дванадцять мотогодин. Ну, по ньому і видно, що він мало їздив. Зверніть увагу на гуму. Гума вся в чудовому стані, без тріщин, з хорошим протектором. Тобто всі трактора будуть мати оригінальну японську гуму в хорошому, в хорошій якості. Це Kubota ка те тридцять на тридцять кінських сил з новішої моделі. З по рокам самий новіший із цього надходження. Ще один Yanmar еф тридцять п'ять на тридцять п'ять кінських сил. В цьому пробіг тисяча п'ятсот мотогодин.
Так, коротко по фрезам. Бачите, фрези також в хорошому стані. Це Kubota джі бі чотирнадцять на чотирнадцять кінських сил. Пробіг має двісті сорок п'ять мотогодин. Ну, видно, що не затерти нічого, тобто рідний пробіг, хороші колеса рідні. По колесам також видно, що він мало ходив. Зверніть увагу навіть на ступицю. Ступиця не затерта, це каже про те, що пробіг оригінальний. Kubota ел один двісті п'ятдесят п'ять, також в чудовому стані зовнішньому. Технічно хлопці ще будуть їх перевіряти всі. Одна така Kubota ел один вже збирається під клієнта. ел один двісті двадцять п'ять на двадцять дві кінських сили. Також в хорошому стані. Yanmar а еф вісімнадцять. Пробіг має п'ятсот п'ятдесят п'ять мотогодин. Бачите, ми показуємо, як вони приходять. Не марафетимо, не приховуємо недоліки. Kubota А сто дев'яносто п'ять АСІК на дев'ятнадцять кінських сил. Пробіг має тисячу сто двадцять мотогодин. В хорошому візуальному стані. Технічно хлопці говорять, що заводили також все добре. Це Yanmar ка е три в чудовому стані візуальному. Сам сюди приїхав. Колеса також в чудовому стані. Пробіг має сімсот сімдесят п'ять мотогодин. Ось такі тракторці ми отримали. Завтра буду робити детальний огляд. Підписуйтесь на канал. Компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося Тиврівське шосе два А.